Харківського волонтера, який понад рік збирав для української армії безпілотники і був засуджений за ухиляння від армії, сьогодні випустили на волю. 33-річний Дмитро Явдошенко – програміст, який з друзями з товариства сприяння обороні України власним коштом конструював крила для аеророзвідки. Його безпілотники вже працюють там, на Донбасі. Навесні Дмитрові надійшла повістка. Чоловік з'явився до військкомату, навіть пройшов медкомісію, але попросив 2 тижні відтермінування, аби закінчити 3 апарати. Втім, слухати волонтера не стали, просто в залі суду наділи кайданки. Вирок – 2 роки в'язниці за те, що не хоче захищати батьківщину. Сьогодні друзі Дмитра принесли до будівлі апеляційного суду ці незакінчені безпілотники, аби показати колегії, якої помилки насправді припустились.
Вирок Дзержинського районного суду міста Харкова 10 червня 2015 року у відношенні Явдошенка Дмитра Миколайовича скасувати. Міру запобіжного заходу обвинуваченому Явдошенку 7.08.1981 року народження змінити із тримання під вартою на особисте зобов'язання.
Прямо в залі суду Дмитра відпустили на волю. У харківському СІЗО волонтер провів 70 днів. На волі Дмитро передавав вітання військкомам, але запевнив, те, що з ним сталося, на його бажання конструювати безпілотники не вплине.
Как только там освобождаюсь, буду доделывать. То есть меня выдернули из процесса, поэтому, собственно говоря, процесс возвращаюсь.
Там меня отправляли копать окопы. Здесь я занимаюсь, все-таки помогаю разведке, поэтому я думаю, как бы побольше пользы приносил.